Привіт, мої любі овни! Мене звуть Viktoriia Pazhyna, і сьогодні я підготувала для вас місячний прогноз Таро на червень. Цей місяць обіцяє для вас бути емоційно насиченим і глибоко проривним. Загальна енергія червня для вас – це туз кубків. Туз кубків говорить про те, що у червні відкриється новий емоційний цикл. Це може бути нове кохання, нове натхнення, глибоке усвідомлення себе, якесь щире почуття або творче наповнення. Ви здатні наповнювати інших, але важливо не забувати і наповнювати себе. Дозвольте собі відчуття щастя, натхнення і любові. У роботі у нас десятка жезлів, яка говорить про те, що ви взяли на себе забагато. Можливо, ви перезавантажили себе своїми справами і вимагаєте від себе дуже багато, а можливо, ви взяли на себе ще й чужі справи, завдання, якусь відповідальність, які не ваші. Навантаження на вас тисне, і час подумати, що справді варто вашої енергії. Не тягніть все на собі, навіть супергерої іноді потребують відпочинку. У стосунках і емоціях у нас трічка жезлів. Трічка жезлів говорить про те, що у особистому житті наступає період розширення, планування майбутнього та очікування змін. Ви можете думати про розвиток стосунків, можете думати про переїзд або планувати якусь нову спільну справу. Важливо бачити перспективу і не зациклюватися на минулому. Головне, коли ви плануєте майбутнє, будуйте шлях уперед та не спалюйте мости позаду, вони ще вам пригодяться. У здоров'ї та тілі у нас паж кубків. Паж кубків говорить про те, що ваше тіло потребує ніжності і м'якості, чуттєвого ставлення до себе. Можливо, воно хоче любові, можливо, води, плавності, а не лише робочого режиму, де ви, як кінь, тягнете. Важливо відновити контакт зі своїм тілом, І почути його, почути своє тіло, чого воно зараз від вас просить. Виклик місяця червня, як і усі попередні карти, у нас вісімка пентаклів, яка говорить про те, що рутина, щоденна робота і дисципліна. Ви можете втрачати натхнення через оцю повторюваність, або таке відчуття, що я роблю, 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 а нічого не змінюється, я начебто топчуся на одному місці. Але саме оця сталість і практика ведуть вас до результату. Тому ваш успіх у дрібницях. Просто не зупиняйтесь і продовжуйте відточувати свою майстерність. Підтримка місяця у нас п'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це цікава карта конфлікта. І у нас як конфлікт як підтримка. Це може вказувати на те, що якісь твої минулі суперечки дали тобі якийсь цінний досвід. Також знати, коли відійти від бою, це теж мудрість. Не кожна битва варта твоїх нервів. Іноді твоя перемога – це вчасно сказане «я виходжу з гри, стоп, мені це не потрібно». І порада на червень для вас, овни, це дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів говорить нам: не дозволяй своїм тривогам і нічним думкам керувати твоїми рішеннями. Те, що тебе лякає, може виявитися тінню з минулого або ілюзіями. І замість того, щоб жити цими думками у голові, подихай, запиши свої страхи і дозволь собі емоції. Страх має голос в нашій голові, але він не має контролю, якщо ти не даси йому владу над собою. Як підсумок для вас, любі овни, у червні на вас очікують нові почуття та оновлення. Але варто визвати свою втому, скинути зайве і обирати себе. Дозвольте своєму тілу відпочити, а душі відчути. Справжня перемога не у боротьбі, а у внутрішньому спокої. Гарного червня вам, мої любі овни, і до нових зустрічей. Пока-пока!